Росіяни знову намагались завдати удару по столиці України. Це друга атака ворожих безпілотників по Києву за цей місяць. Шахеди були запущені з південного напрямку. Аби дістатися столиці, безпілотники подолали складний маршрут протяжністю ледь не 1000 кілометрів. На атаку Києва дрони заходили з північного напрямку. Силами та засобами ППО усі повітряні цілі, а це десяток, були збиті на підступах до Києва. За попередніми даними, обійшлось без жертв та руйнувань. Загалом вночі Росія атакувала Україну майже 40 дронами. Попри те, що більшість вдалося збити, є влучання, зокрема в об'єкт енергетичної інфраструктури на Одещині. Один цивільний співробітник отримав поранення, його госпіталізовано. МВС уже опублікувало фото з місця прильоту. Наразі відомо, що 2000 споживачів на Одещині без світла через нічну атаку. ДТЕК повідомляє, що енергетики вже працюють над відновленням електропостачання, але ситуація також ускладнилась несприятливими погодніми умовами. А у Запоріжжі внаслідок ворожої атаки сталося загоряння двох будівель, одна з яких розташована на території об'єкту інфраструктури. Також впродовж доби ворог наніс удар по селу Новоданилівка. Сталася пожежа в приватному будинку. В обох випадках жертви та постраждалі відсутні, а займання ліквідовані.